Подивіться на цей скарб. Ну, семечки, понятно, не наші. А от ці чіпси, Чіпстерс українські, як я їх недооцінював, коли був в Україні. Це зі смаком крабу. І, до речі, вони тут коштують недешево. Покажу вам трошечки торгового центру. Називається Серенада. Так, добрий день вже поближче. Щось воно довго закривається. Почав знімати шматочок. Знову ж таки, незапланований такий влог собі. Пішов по ділах. Там треба було в банкомат. Думаю, зайду-ка я в Ашан і куплю українські чіпси і семечки. А ще в кармані у мене дві баночки пепсі. Поняли? Як больнична палата якась. Рей. Рей. Що ти хочеш? Добрий день.
Ой, привіт.
Все, вдома. Тепер повноцінна розпаковка. Ще дві баночки пепсі. Ой.
Така шкура.
Зазвичай в Ашані є українські семечки, поняли, Сан Саныч? Нема. І прийшлось зайти в український магазинчик. Оцей там, де, як називається він? Україночка, по-моєму, да?
Хуторок.
Хуторок. То навіть там не було українського насіння. Було тільки таке. Це щось німецьке.
А там, де пиво на розлив, то що ж?
Теж не було.
Чому? Кончились семечки.
Може, я не подивився. Ну, коротше.
Може, вся Польща без яблучок.
Так, робимо пробу.
Це чипси з сільпо.
Що?
Чипси із сільпо. З маркетопта.
Чому? Ну, смачно.
Ні.
Раніше мені не подобалось. А зараз супер.
Ні, воно не вкусне.
М?
Не вкусне.
Не їж.
Да не буду. Пепсі вкусно.
Баночки ж не викидать.
О.
Надо здавати.
І семечки, поняли? Зараз спробуємо, які тут семечки.
Туз в Києві сьогодні.
Добре. Добре. Я б не сказав, що погані. Вкусні.
Так це не з України.
Так я ж сказав, що це німецьке.
Ну. О, да, добре таке.
Бо ось ці длинні, що тут продаються усюди, вони не добрі. Типу турецькі, поняли?
Якісь без запаху.
Клас. Смачнющі. Розкажу вам історію. Вчора я дзвонив до приймальної комісії, точніше, консультаційного центру приймальної комісії Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Дзвоню їм, бо в мене було питання, що мені робити, якщо я хочу поступити до університету на заочку дистанційно, бо я в Польщі, на філологічний факультет, ну там факультет іноземних мов, на основі вже раніше здобутої вищої освіти, бо в мене є вища освіта бакалавр права, магістр права. Каже, я можу або здавати оцей єдиний вступний іспит, єдиний фаховий іспит, або вступні іспити і співбесіда при університеті. Ну, це друге мені підходить, бо, ну, я думаю, підготуватися можна. Це окей. А друге питання в мене було, ну, по-перше, чи можна це дистанційно? Вона сказала так, можна. Треба вже окремо домовлятися, але можна. А друге питання в мене було з приводу військово-облікових документів. Бо Наскільки я пам'ятаю, то треба щось там показувати. Мені вже 29 років. У мене досі ще приписне. Поняли? Це книжечка така біленька. У мене питання було, чи можна роздрукувати цей документ з резерву. Бо в мене в резерві поки що все нормально, дані оновлено вчасно. Вона сказала, що поки Міністерство освіти ще не затвердило порядок вступу абітурієнтів і цей перелік необхідних документів, в тому числі військово-облікових документів, тому невідомо, чи можна роздрукувати з резерву. Бо, наприклад, коли я звертався до посольства, до консульства України, мені треба було нотаріальну довіреність зробити, то вони там просили оцю роздруківку з резерву, показати саму роздруківку. І все окей, ніхто не просив ніякі приписні. Ну, логічно, що точно так же повинно бути і з університетами, коли вступники вони за кордоном, вони вступають не на очне, а заочне, то наші якісь там документи показують. Ну, мається на увазі, що якщо в резерві все окей, цього повинно бути вистачати. Бо там же є ще QR-код, і вони можуть просканувати, подивитися, чи все ок, чи не ок. Коротше, я сподіваюся, що получиться, і що я зможу поступити. Бо ціна на диво дуже грей. Ну, я ж знімаю. Ціна на диво дуже, дуже невелика. 1,5 роки 26 тисяч гривень. Ну, це дуже дешево. Бо в других цих вищих закладах там ціни, звісно, такі. Кусаються. Я сподіваюся, що я зможу закрити цю незавершену справу. Що зможу отримати цей диплом філолога з іноземної мови. Там спеціальність середня освіта, англійська мова і література. Ну, тобто мається на увазі, що по закінченню я, типу, зміг би викладати в школі, наприклад, або там в технікумі якомусь. Ну, я не планую, звісно, це робити. Це просто для себе.
Бо там є ще спеціальність англійська мова переклад. Я перекладачем не хочу бути.
А в чому разниця? Ціна друга.
Да, переклад дорожче.
Так, смысл.
Типу, переклад, типу, перспективніше.
М.
Ну, а як не вийде, ну не вийде. Нічого.
А вони должны хоть проверить, чи ти знаєш англійську, чи ні?
Звісно, співбесіда. І фаховий вступний іспит.
То есть, если я хочу поступать, я тоже должен английский сдать, да?
Да. Коротше, отак от. Я думаю, що все повинно получитися. Ну бо хто, яка розумна людина або який розумний заклад буде відмовлятися від потенційних студентів, які ще платять? Ну, щас такі складні часи. Відток і так відток людей там за кордон. Вони навпаки повинні братися всіма руками, ногами за абітурієнтів, які бажають вступити. А я бажаю вступити. А, в мене ще було питання стосовно акредитації. Чи ця програма акредитована? Щоб мій диплом визнавався в Україні.
Ну, если пед, конечно, буде плануватись.
Деякі там акредитації вже просрочені бувають.
Ти ж розумієш, що в магістратурі там будуть предмети якісь безсмислені, не зв'язані з англійською мовою.
Да, я вже бачу перелік. Ні, пов'язані.
Наприклад.
Ну, спочатку такі вводні, типу педагогіка, психологія викладання, а потім починається теорія англійської мови, теорія там літератури, література. Я відкрию потім, там пов'язано.
Ну таке не фундаментальне. Просто як поступав на економфак, я не хотів магістратуру, типа, нахера мені. Я вибрав бакалавр, щоб пройти хоча б ці предмети фундаментальні.
Мені не надо. Англійську заново вчить.
Які взагалі в них предмети?
Я потім відкрию список, побачиш. Мені просто цікаво, як це буде. Там ще в кінці є виробнича практика. Ну, хоча я думаю, що раз зараз це в Zoom, то з цим не повинно бути проблем. Це ж можна викладати онлайн. Всі і так викладають онлайн. Це не треба піряться в школу.
Да, ну тобі треба якісь договори з школи підписати.
Жанна піде в Білицьку, договориться.
Ну, хіба що.
Або у мами є знайома в Полтаві, яка теж викладачка начальних класів. І можна домовитися з полтавською школою. От такі от справи. Може, швидше б вже вечір п'ятниці. Хочеться вже відпочивати. Був підписан, ну, не підписан, але дуже часто в ленті, в Тіктокі випадала одна жіночка. По-моєму, Ліда її звати, чи Люда. Вона з Черкаської області, по-моєму. Вона захворіла на онкологію десь у 24-му році. Це лічилася, лічилася. Останнє відео в неї було 12 січня там в Кулиничах. Каву пила. Каже, що не виходжу, бо хворію, тяжко. Ну, але каву пила, їла, їла щось. І от сьогодні дізнався, що вона померла. Так сумно, що люди просто так за лічені тижні просто так згорають. Угу.
Зараз вам дещо покажу. Грей. Грей, ну що ти там сидиш?
Нічого собі.
Тебе тошнить? Ти будеш блювати? Ригай ради Бога.
О.
І що ти хочеш?
Я дома схожу. А що ти заманюєш його? Він зараз скаже, давай. Щоб я там рекламував.
Ну, я тобі чіпси не дам, Грей. Грей. Ну, ой ти боє. Блогер. Може, будеш трошечки? Їж. В Ашані, ну тут в польському Ашані, на прилавках вже так пусто. Ну, не те, що на прилавках пусто, а менше цих стелажів, поняли? Бо зазвичай на різдвяні свята куча стелажів, там, що там, горілка, вина, цукерки. А зараз зайшов, якось так пусто.
Хочу ще полазити в цьому отделі, де кухня мира.
А що там хочеш купити?
Ну, знаю, щось інтересне знайти може. Ну, там всякі соуси, якісь мівінки різні модні.
До речі, Сергій замовив таку класну штуку, подарунок мені. Як називається? Гімбол?
Так, да, якось так. Ну, Ронін по-старому.
Коротше, поняли? Палочка, типу селфі-палка, але дуже наворочена. І ставити можна, і витягувати можна, і там кнопками керувати цей поворот-розворот, і світло,
Ну, з гіроскопом вона стабілізує.
і стабілізація. Прикиньте, я просто буду звіздою. Буду знімати, блін. Каждый шаг вам буду знімати. Поняли? А що? TikTok я якось не знаю. TikTok треба якусь дурню завжди там робити. Оце на бажання грати.
Так а ти там заходив в батли і що, ви сидите мовчите, типа. А в чому суть батла?
Суть батлів TikTok, що в тебе є команда підтримки, що у тебе достатньо кількість підписників, які тебе під час батлу піддержують цими подарунками. Дається 4 хвилини, 5 хвилин і відлік. Поняв?
Угу.
І от хто набере більше балів, той повишається і в рейтингу. Там є рейтинг популярних людей. Але там треба під час цих батлів треба робити якусь дурню, сирі яйця пити, що там ще, голову скумбрії їсти або оселедця, голову оселедця з'їсти. Ну, так, я сиджу. Дуже зависаю, дуже сильно. Такий швидкий дофамін. Але я не бачу себе якось в тому, як можна взагалі розвиватися в TikTok. Не знаю. Тому YouTube наше все. В YouTube, мені здається, менше цих ботів. Бо в TikTok там страшне. Там бот на боті. Це російська ботоферма. Ні, може, і в YouTube є. Буду я, напевно, завершувати, іти купатися і щось далі робити полезне. Грей, ну що ти рухаєш?
Це буде скоро Маргаліва в Кракові, підемо?
Цей мужчина тільки мій, обережно.
Нарядимося, нап'ємося.
Так що всім хорошого вечора і до зустрічі в новому відео.